Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України і за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир, злагода і процвітання для нашого покоління, для всіх наступних поколінь українців, щоб мир тривав не рік, не два, а століття, тисячоліття. І тому кожного вечора ми проводимо колективну молитву. Тобто ми родиною збираємося і молимося до Господа Бога і проводимо трансляцію. Запрошуємо всіх бажаючих, хто бажає приєднатися до нас. Ми для цього в цій трансляції використовуємо спеціальну молитву. Це покаяльна молитва. Тобто ми тут просимо вибачення у Господа Бога. Чому саме так? Тому що для того, щоб щось попрохати в Господа Бога, щоб зв'язок між нами, можна так сказати, був кращим, нам потрібно очистити спочатку свою душу. Це щось подібне, знаєте, як, ем, як, наприклад, протерти вікна, щоб краще через них було видно. Тобто за день, коли ми живемо, щось працюємо, щось робимо, бігаємо, зайняті своїми турботами, коли ми дивимося новини, дивимося, що відбувається в нашій країні і хвилюємося через це все, то в цей момент ми впускаємо дуже багато в свою душу зневіри, впускаємо відчай, впускаємо розчарування, впускаємо різні зневірюючі думки і деструктивні думки, такі як ненависть, як бажання зла іншим, такі як е, гнів, агресивність, е, відчуття вини, можливо, навіть в когось виникає. Таким чином, це все затуляє наш зв'язок з Господом Богом. А ми ж хочемо попросити перемоги. Ми ж хочемо достукатися до Господа Бога і попрохати у Нього миру, тобто, щоб ми, українці, перемогли, щоб у нашій країні запанував постійний мир, щоб ми всі процвітали, щоб ми могли дати своїм дітям щасливе майбутнє, щоб мати можливості жити і насолоджуватися життям в мир, в мирних містах, у мирній країні. І для цього ж нам потрібно мати чисту душу. А навпаки, коли ми сповнені зневіри, страху, ми сповнені ненависті, образ, хвилювань, то душа, ну, ми, нам дуже важко достукатися тоді до Господа Бога. Не тому, що Він нас не слухає. Ні, Господь Бог нас завжди слухає, бо Він нас любить. Це тому, що ми такі закриті, такі заблоковані, такі, знаєте, як страх, він стискає людину, людина така зжимається, стискається. І тому ми такі заблоковані стаємо, що е, не, ну, наша е, молитва не має сили. Іншими словами, вона не має віри. А для того, щоб, бу, щоб віра була, щоб ми вірили у перемогу, щоб ми вірили у наших військових, вірили, саме справді вірили, а не просто щось говорили. Для того треба відкрити свою душу, тобто розслабитися, треба відпустити оце весь страх, сумніви, оцей гнів. І саме для цього ми і каємося, починаємо всі молитви з покаяння. Тобто ми просимо в Господа Бога вибачення, що підхопили як простуду, як хворобу, підхопили оці всі страхи, сумніви, зневіру, оці впустили в свою душу гнів, ненависть, образи, дорікання в думках на когось там чи на, на якісь події. І що це все нас затуляє, відсторонює від Господа Бога. Саме так. І крім того, завжди варто пам'ятати, що будь-яка ненависть або будь-яка деструктивна думка в нас – це, можна сказати, палка з двох кінців, або ніж загострений з обох конців. Тобто, з однієї сторони, ми погано думаємо щось про щось, або про когось, або навіть бажаємо зла комусь. Але з другої сторони, треба завжди пам'ятати, що цей ніж заточений і в нього немає ручки, у нього є також гостра частина з однієї сторони і з другої. І навіть якщо ми ран бажаємо зла іншим, ми так само ранимо і себе, і свою душу. І тому дуже важливо, щоб очистити свою душу перед тим, як звертатися до Господа Бога. І тоді молитва буде в рази сильніша. Тоді, коли ви попросите з чистою, відкритою душою в Господа Бога, наприклад, щоб Він беріг ваших рідних, які зараз на фронті, або щоб над вашим містом було мирне небо над головою, або інші, інші бажання, то ви це обов'язково отримаєте. Головне, треба молитися з відкритою душою, якомога чистішою душою, без тягарів, душою без тягаря. Тому давайте і помолимося зараз, покаємося і попросимо в Господа Бога перемоги і подякуємо Йому за підтримку, за те, що Він нас навчає, дає мудрість і береже, і наближає до нас уже перемогу.
З Господом Богом давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх страхах і сумнівах, що стали причиною того, що росіяни напали на нас, що росіяни ще в дві тисячі чотирнадцятому році анексували Крим і далі, і далі продовжують нападати на нас, обстрілюють ракетами й дронами мирні міста. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мою душу і душі усіх українців від деструктивних думок, від відчуття ненависті, від відчуття вини, від побажань зла для інших, від гордині і від інших деструктивних думок. І натомість наповнив наші душі любов'ю, наповнив наші душі світлом, наповнив наші душі вірою і надією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв наші душі, що Ти е, заспокоїв нас від хвилювання тривог і приніс мир та спокій в наші серця, приніс мир та спокій у наші думки, приніс любов у наші думки, в першу чергу любов до нашої батьківщини, любов до усіх українців, любов до своєї землі, любов до своїх рідних, до свого міста. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти сповнюєш нас віри і довіри один до одного. Бо довіра згуртовує нас разом, а коли ми разом, ми, ми сильніші, ми підтримуємо один одного, ми допомагаємо один одному. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти згуртовуєш нас і даєш нам ресурси підтримувати один одного. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш сили тим, хто зараз на фронті воювати, і даєш сили і можливості, і натхнення підтримувати всім можливим усіх, хто зараз на фронті, донатити, готувати, робити теплі речі, передавати речі, передавати донати, збирати гроші на іншу техніку, чи на дрони, чи на потрібні речі для людей зараз, які на фронті. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, що ти підтримуєш нас, що ти любиш нас і що ти приготував для нас перемогу, що ти приготував для нас постійний мир і процвітання на тисячі, тисячі років. Дякую тобі, Господи, дякую тобі. Я люблю тебе, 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 я люблю тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я покладаю усі свої надії на Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні війна, що в моїй країні тривають постійні обстріли, що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні міста, і що кожного дня лунають повітряні тривоги. Господи, мені дуже шкода, що страх шириться по всій країні. Мені дуже шкода, що гинуть невинні люди, навіть діти. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені ті мої зневірюючі думки, ті мої деструктивні думки, що стали причиною всього цього. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мою душу і душі усіх українців від цих неправильних, деструктивних думок. Дякую Тобі, Господи. І натомість наповнив наші душі любов'ю, наповнив наші душі світлом знання, наповнив нас вірою, вірою в наших військових, вірою у, те, у наших союзників, вірою у перемогу, вірою у те, що ми звільнимо всі території, що зараз окуповує Росія, що повернемо усіх, хто попав у російський полон, назад додому. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв нам душі, що Ти приніс мир та спокій в наші серця, в наші думки, що Ти е, даєш нам впевненість, що з нами і з нашими рідними все буде добре. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти виправив уже цю ситуацію, що Ти уже приготував для нас перемогу, що Ти уже приготував для нас життя в мирі, в мирній країні, життя в процвітаючій країні. Тобто приготував для всіх нас процвітання нашій, на нашій землі, в нашій країні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. І я смиренно приймаю все те, що відбувається, все те, що Ти даєш пережити, відчути, побачити, бо я довіряюсь Тобі цілком і повністю, бо я покладаю всі свої надії на Тебе, бо я вірю в Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся і прошу вибачення за ті всі свої зневіри, страхи, сумніви, ті відчуття ненависті, образ, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною горя в моїй країні, смути в моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені, будь ласка, Господи. Дякую. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую, що очистив від цих неправильних думок. І дякую, що наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і надії. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Слава Господу Богу, слава Україні і слава всім нашим героям, нашим захисникам, захисницям. І велика подяка їм. І від щирого серця дякую вам, що ви приєднуєтеся, що ви разом з нами молитеся, що ви дивитеся це відео, цю молитву у записі, що використовуєте цю молитву для того, щоб молитися, щоб очищати свою душу. Як я вже сказав, ця молитва в першу чергу очисна. Тобто ми каємося. Каємося чому? Тому що всі наші думки так або інакше являються нашою реальністю. Тому що думки, наші внутрішні поклики, вони нас мотивують до дій. Як до хороших дій, так і до поганих дій. Тобто, коли в людини є вона повна любові, то це мотивує її до позитивних дій. Підтримати, приголубити, полюбити, е- допомогти. А якщо в людини, наприклад, ненависть, жадоба або е, заздрість в душі, гнів, гординя, то відповідно це і змушує людину діяти. Вона бажає іншим зла, вона завидує, вона е, обманює і багато чого іншого. Це мотивує знов до дій, але негативних. Тому дуже важливо очищати свою душу і наповнювати душу любов'ю, просити Господа Бога наповнити нас любов'ю. Таким чином ми приносимо в своє життя любов, а це відповідно і в нашу країну, бо ми ж частина цієї країни. Україна і українці, тобто вся країна складається з кожного українця. Це так само, як зелений ліс складається з зелених дерев. Якщо кожне дерево зелене, то от і ліс зелений. Так само, якщо кожний українець процвітатиме, буде жити в любові, то й вся країна процвітатиме, буде жити в мирі, злагоді і процвітанні. Тому дуже вам дякую. Бажаю вам мирного неба над головою. Сьогодні ось вже лунали повітряні тривоги. Бажаю, щоб з вами все було добре, щоб Господь Бог вас беріг. Бажаю вам спокійної ночі, бажаю вам бути в безпеці, жити в комфортних умовах, мати вдосталь всього, що вам потрібно, і почувати себе добре. На добраніч.